Настя, включай мікрофон і розкажи дуже коротенько, що дав тобі, якщо ти ще не забула, курс «Процвітання вісім D». Я тобою дуже горжусь, тому що Насті всього двадцять сім років, але вона сталася цим по повній.
Дякую. Дякую.
Привіт!
Привіт. Мене чутно, видно? Все добре?
Да.
Дякую. Леночка, я безмежно вам вдячна і не перестану, і я навіть не знаю, як це все виразити, цю величезну вдячність за те, що ви зробили для мене в моєму житті. Ем, я, яка до ваших навчань, і я, яка зараз, це абсолютно дві різні е, людини. І е, крім доходу, е, який за рік виріс настільки, так, я створила і нові продукти, і, е, і ціни зовсім інші, і інша експертиза. Е, змінилась я і моє життя до невпізнаваємості. Я колись тільки могла мріяти про щасливу сім'ю, класні стосунки з чоловіком, бо раніше це було не так. І зараз ми повернулись назад в Київ. Моя дитина зранку просинається і розказує, як тут мама класно, бо йому подобається, тут так багато можливостей, і кафешки, і дитячі кімнати, і все, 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 що він захоче. І ем, це моя мрія, яку я буду втілювати. Дитина, да, йде в класний садочок, який, ну, я дуже-дуже сильно хотіла колись, коли я це все починала. А, працюю я в задоволення. Я дуже люблю свою роботу, і через це вона виходить дуже-дуже легко. І ці сто тисяч, це для мене така вона велика класна сума, яка раніше була мрією. Я точно пам'ятаю, як я її записувала на листочках на вашому курсі, як я прописувала точку А, як я прописувала свою бажану точку, і все здійснилося ще навіть краще, ніж, ем, ніж я заказувала, тому що я зараз навіть ще й знімаю кабінет в Києві, маю свій такий офіс невеличкий, зараз я вже вдома з сім'єю, і життя кардинально змінилося, бо ще завдяки вашому курсу і вашим там завданням в моє життя прийшов спорт, який ви нас навчали. Я далі продовжую, реалізую це. Дуже класно, що Це було весело, це було цікаво. Кожного ранку, я пам'ятаю, на курсі були, був заряд вашої енергетики, ваші голосові, ваші завдання. Це було прекрасно, це надихало, це допомагало. Та, іноді почався саботаж, іноді ще щось. Але я пам'ятаю, що я ем, дала собі обіцянку не лягати спати, поки не зробиш медитацію. Все. От, і це дуже мене далеко ем, провело. Я вам неймовірно вдячна.
Настенька, скажи, чи окупився тобі курс?
Um, і дивіться, я ж пішла на курс, um, він був, я була на віпі, це моя мрія була, це мій перший віп, я така була щаслива. Um, і я одразу на першому місяці, буквально там з перших тижнів, um, да, я почала більше заробляти.
Одразу почала заробляти, так?
Прям ця сума реально було видно, що це там плюс п'ятнадцять тисяч, по-моєму, мене, ну, при тридцяти плюс там така сума, це було для мене багато, я зразу відчула, що далі буде ще крутіше, і він не то, що окупився. Колись сто тисяч у місяць, я пам'ятаю, я рахувала, у мене було, ну, тобто до, до цього курсу це було на рік. Це було на рік, да.
сто тисяч рік. А зараз стало раз в місяць. Угу, на місяць.
Да. І я, я просто пам'ятаю цей шлях, це, це дуже сильно і потужно.
Сказати, що в тебе така певна перепрошивка підсвідомості відбулася. Ти змінила звички, масштаб свій, дозвіл собі. Ну, і я розумію, що ти будеш рости сто процентів, що в тебе нові цілі, і це буде ще ікс два, ікс три. Просто в тебе зараз вже є ця база. Настя, дуже тобі дякую, дуже дуже дякую тобі.
Так, дякую.
І можна переключити далі. Можна ще запросити сюди, якщо є Наталя, Наталя Дудок, ви є з нами? Можете теж подивитися. Олена, місто Хмельницький, тридцять вісім їй років, вона підприємець, в неї є свій бізнес. Упадок сил, чоловік перестав заробляти, фінансова стеля. Наталя, якщо ви є, включайте, будь ласка, мікрофончик. Що вона зробила через, після процвітання вісім D? Олена збільшила дохід в кілька разів, чоловік почав заробляти. У нас є така приємна погрішність, коли чоловіки починають заробляти, а вчаться жінки.
Чоловік подарував їй сало, з салону авто, це Ауді нова, відносини відновила з мамою, прийшли нові клієнти, отримав подарунки і з'явились нові хобі. Багато хто починає займатися спортом, малює, танцює, ну тобто так. Так, Наталія, якщо ви є, включайте мікрофон.
Є, є, доброго вечора.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Дуже рада. Дякую вам за запрошення, Олена. Так, я дуже постараюсь коротко все розповісти. Я вже два рази була на процвітанні вісім D. Перший раз я прийшла на цей курс. В мене був борг шість тисяч доларів. Я підприємець, я заробляла кошти, але вони весь час, ну, кудись дівалися. Ти заробляєш кошти, а їх і немає, і нема. Ось, що перший рік я прийшла, ми працювали, гарно працювали. Цієї суботи я весь час чекала тих сім тижнів, працювали, все писали, пропрацювали, там не можна просто собі лежати і слухати. <laughs> Так, але, дівчата, майже, ну, трошки більше, ніж півроку я закрила весь борг. По-перше, це почалась війна, і було дуже непросто, але так сталося, ну, мабуть, так Творець показав, що ми відкрили інше направлення в бізнесі, на якому могли заробляти, тому що цей бізнес, що я працювала, призупинився. Але до кінця року я закрила всі борги, кредитки, кредитками я не користуюсь і стараюся туди не влазити, навіть в ту сторону не дивитися. Ну і, мабуть, навчилась правильно працювати зі своїми грошима, з фінансами, тому що я створила цю подушку безпеки і вже І вже, і вже до початку наступного року, вже в грудні, я йшла на процвітання вісім D на другий повторний курс, це собі я зробила як подарунок на Новий рік. Мені було дуже... Ну, по-перше, дохід мій виріс в п'ять разів, це було двісті тисяч, для мене це було дуже гарна сума, і деколи вона бувала більша, ну, я так середньо вивела. Ну, тобто я вже прийшла на другий курс в зовсім іншому ресурсі і зовсім іншим запросом. Я вже йшла з запросом проявлятися, вже собі дозволяти, вчитися собі дозволяти. І вже цього року я тричі була в подорожі, я була в Венеції, я була з дитиною на Кіпрі, я була в Флоренції. Тобто я собі вже більше трошки дозволяла. Якщо казати, так, як воно працює в сім'ї?
Ви у мене мурашки.
Воно не працює тільки на мене, наприклад, воно працює і на сім'ю. Чоловіка теж справи покращились дуже гарно. Ми придбали автомобіль новий, ну, тобто ми вже рухаємося, і в чоловіка теж є доходи, і такі гарні, тобто ми працюємо і ем, пропонуємо той продукт, який корисний, получається і людям, і ну, ми отримуємо задоволення навіть від того, що ми робимо, що ми пропонуємо, що ми продаємо. Це теж дуже важливо. Цей рік я собі вже не ставила так ціль заробляти гроші, а іменно проявлятись. Так воно і вийшло. Дохід я не збільшила, але він є. <laughs> Це радує. Тому на третій курс я йду, щоб збільшити дохід. Тобто цілі теж треба ставити правильні, бо Бог нас чує. Я собі навчила, зрозуміла, що ми собі маємо довіряти Творцю, от вірити і дозволяти. От коли ми собі дозволяємо, от, як ви кажете, пропускати через себе, яку ми суму можемо, що ми можемо, як ми собі дозволяємо, який відпочинок, от так воно в нас йде. Якщо ми шукаємо де дешевше, ми знаходимо де дешевше. Якщо ми собі дозволяємо щось вже краще, то воно до нас теж іде. Ще дуже важливо люди, які ми притягуємо, коли ми працюємо. Дуже е, помінялося. Ну, ти приходиш в магазин і нема, що тобі хтось може сказати щось негарне чи щось. Ну, немає такого. Хочете, то є це. Я приходжу в банк, завжди я встигаю, там нема черги, або як є черга, ну якось так виходить, що я заходжу і без черги. Ну, от такі маленькі дрібнички з них складаються. Чоловік цього року подарував мені сережки з діамантом, подарував нові обручки, хоч у нас не є така річниця кругла, але він вирішив купити нам платинові обручки. Дуже, дуже гарні. <laughs> Ось, ну, тобто є, і, звичайно, були і випробування. У мене була дуже серйозна перевірка цього року, але я собі так сідала і думала, що вона мене вчить. Я дуже хотіла вести бізнес правильно. Я думала, як я можу Україні допомогти. Цей період, що я можу робити? Я вирішила, я плачу податки, я допомагаю там, ну, ми всі ж донатимо, таке, але я от вирішила, що я буду працювати правильно, я собі це так маніфестувала. І тут на тобі, Наталя, прийшла перевірка така серйозна. Але вона мене навчила, як я правильно маю ці документи підбирати, як складати, тобто все рівно це був плюс. Ну, трошки такий емоційний, але плюс. Цього року ми придбали автомобіль на роботу, забрендували, я його дуже хотіла. І ось він так получився. Я не можу сказати, що я собі ставила його в ціль. Він так вийшов спонтанно. Це бус для роботи, але ми його забрендували, це для мене було дуже приємно. Потім з таких важливих подій, що сталося, о, добре, я розкажу, це цептер. Цього року я познайомилася з цептером. Я його не ставила собі, я собі навіть, але колись давно, десь там, колись я хотіла його, потім я за нього забула. І тут випадково там щось про здорове харчування, це я собі дозволила купити набір цептер. І зараз до Нового року я собі купила біокром цептерівський. Ну, може, хтось знає, це такий лікувальний для омолодження.
Угу.
Так, мені це теж вдалося зробити. І це не було плану. Ну, і я також пройшла всі курси тета. І цього року я собі запланувала пройти інтуїтивну анатомію. Це, звичайно, теж гроші, тому що я це вкладаю в себе.
І пройшла не тільки інтуїтивну анатомію, а й світові відносини. Дуже вам дякую, Олена. Воно справді працює, тому що ми вчимося, ми себе програмуємо, ми відбуваємося в цьому полі, ми заставляємо себе робити ті завдання, писати плани, виділяти на себе час. І воно все працює. Дуже вам дякую.
Клас.
Мені дуже е, подобається ваш голос.
Наталя, про тебе пишуть, що ви дуже приємна, неймовірна енергетика, дуже красива. Питають, що значить дозволяти? Просто дуже коротко.
Що значить дозволяти? Це, мабуть, ну, балувати себе, це якось е, дозволити собі, що я теж можу це мати. Ну, просто захотіти і відпустити себе. Ну, це легке, це якась свобода така внутрішня. От, так, це внутрішня свобода, що я теж можу. От я закінчила минулого року курс, і я собі купила ноутбук Samsung новий, їх не було в Україні, так вийшло. Я думала, ну навіщо він мені? Він в мене є на роботі комп'ютер, вдома діти мають. Ну мені такої ж потреби не було. Але я думаю, Наталя, ну ти можеш собі вже стільки років купити ноутбук для себе, такий, як ти хочеш. Я його купила, ну тобто дозволила собі. Я з нього працюю, всі навчання тепер з нього проходжу. Ну, це моє.
Твій особистий комп'ютер. Наталя, я тобі дуже дякую. Це людина, яка приходить на процвітання вісім D. Є. Наташ, ну це ж правда, я ж тебе не запрошую туди, ти сама вирішуєш, що тобі треба прийти.
Я ж вагалася цього року, але тепер іду.
І
Бо я все написала.
тепер... Угу. І <clears throat> єдине, що я сказала, що курс буде оновлений, і там будуть якісь нові важливі речі. Дякую тобі дуже. Дякую щиро, що ти прийшла, ти поділилася. Я Наташу пам'ятаю, ми з нею були не знайомі до курсу. Ми познайомились просто на такому от якраз інтенсиві коротенькому. І я пам'ятаю, як Наташа мені <clears throat> писала, що в неї борги, і Лена, і що ти думаєш, чи, чи мені іти? Це ж в мене борги. І було таке, знаєте, треба ж борги віддавати, а потім уже йти на якісь курси. І я сказала: Наталя, якщо ти прийдеш на цей курс, борги ти віддаси автоматично, все в тебе поміняється. Вона просто мені довірилась. І от така нагорода. Дякую тобі щиро. Я хотіла би ще запросити сюди, якщо є Світлана. Світлана, включайся. Світлана у нас живе в Харкові, а Наталя в Тернополі.
Так, добрый вечер всем.
Добрий вечір.
Рада видеть тебя, Леночка. Красивая такая. <laughs> Мне нравится твой номер, новый имидж.
А, спасибо. Да, спасибо.
Благодарю, что пригласила. Рассказать о, о себе, с чем заходила с, с точкой А.
Очень коротко.
Бизнес был на нуле, скажем так, работал Там один-два дня в неделю максимум. Сейчас полноценный рабочий день, новые сотрудники. Доход увеличился в три раза, почти уже чуть-чуть, уже за, даже за эту неделю ты меня спрашивала. <laughs> Я захожу, думаю, ради интереса посмотреть, смотрю, еще больше. Думаю, во, <laughs> поле даже так работает. Увеличился, уже даже могу сказать, на девяносто процентов, почти восстановился, так как и до войны было новые сотрудники. И еще вот я сейчас думала, что еще нового произошло. Это произошло то, что я до войны хотела расширить бизнес, еще одну нишу занять. Но у меня ткани и фурнитуру хотела. Но война и вообще все краха, а сейчас получилось от города, выиграла грант. Пришли приток денег там, где мы не ждем, когда мы вот отпускаем все, да, и не ограничиваемся, что только вот я должна выручкой, да, с магазина этим воспользоваться, то Вселенная нам дает. И этот грант пошел как раз на расширение, это на расширение на бизнес, поддержка малого бизнеса у нас в городе и на новую нишу. И это круто. Притом мы сами, ну как мне муж помогал составлять этот бизнес-план, сами составили, и он прошел, и собеседование в Киеве, меня так пугали, а у меня так легко все, все пошло. Благодарю тебя за этот курс, очень ценный, очень ценный, потому что проходила его два раза. Первый раз я, у меня был стандарт, а второй раз я брала ви ай пи-пакет, и он более обширный, более глубокий, но мне в тот момент он более глубоко зашел, и я очень довольна именно этим ви ай пи, более дисциплинированный, и очень хорошо я проработала родителей еще, родители очень хорошо, там такие практики, после которых действительно ты начинаешь на некоторые вещи смотреть, на взаимоотношения с родителями очень, ну, по-другому совершенно. И они по-другому начинают тебя воспринимать, ты в правильную позицию становишься, и это очень сильно влияет на, на деньги. Вообще очень крутые трансформации. И еще заметила, что вокруг меня меняются люди. Меняются, вот у меня складывается у сотрудников другая, вот они по-другому начинают на все реагировать, у них жизнь по-другому происходит, у них налаживается. Интересно это наблюдать. Близкие тоже, муж мечтал там о определенной деятельности, у нее поменялся за этот год, увеличились тоже доходы, хотя в начале года это была катастрофически вообще непонятная ситуация.
Это трансформация не только человека, который идет на этот курс, а трансформация его поля, его окружения, но очень глубокая, очень глубокая. И эта еще распаковка идет, я думаю, что она у меня еще не до конца, Лен. Она вот у меня продолжает распаковываться. Вот как год зашел с процветанием восемь дэ, вот на протяжении года он идет, распаковывается, распаковывается. И еще э, не, новое мое хобби, <laughs> хобби, <laughs> как энергопрактика, перешло уже в мою профессию, дополнительный источник дохода э, и мою деятельность. И когда я заходила, у меня вообще не было, так это были знакомые, друзья, с которыми я работала, то сейчас это уже соцсеть, какие проекты свои, новые обучения, новые знания, и я от этого кайфую.
То есть ты работаешь как эксперт, правильно?
Да, да, да. И это, да, это круто.
Еще дополнительно.
И вот даже, скажем так, когда я писала точку Б, да, я писала, что я хотела работать энергопрактикой, но я не представляла, <laughs> что это так развернется. И еще хочу поблагодарить, что на этом курсе у меня появились друзья. Очень, это тоже очень ценно, с которыми тебя единомышленники, да, с которыми ты можешь продолжать общаться, поддерживать и вместе трансформироваться. Это тоже в наше время очень большое значение имеет. Я тебе очень благодарна за этот курс. Это очень круто. И главное, что этот процесс, он продолжается, <laughs> продолжается и продолжается.
Про тебя,
Благодарю тебя.
Света, ты энерджайзер, позитивчик, локомотив. Я хочу сказать, что внутренняя Света просто, Светлана распаковалась, как и Наташа. Помните, я говорила, потенциал суперсила, она открывается. Вот да, она открылась, потому что мы не все такие радостные заходили на процветание восемь дэ. Очень много было и переляка, и страхов, ну вот разного всякого. Наташа расцвела, Светлана расцвела, люди просто реально расцветают, это правда.